Я б розділив два паралельних треки. Один – це ми рухаємося до членства. Це ми виконуємо всі кластери, всі технічні регламенти, робочі групи працюють, кожне міністерство проводить переговори, <clears throat> як воно адаптує українське законодавство до законодавства комплексного Європейського Союзу. Але паралельний трек, щоб ми не чекали ці 5-7 років. Євроінтеграція – це щоденний процес. Буквально на днях президент підписав остаточно вже законодавство про безкоштовний роумінг. Тобто з нашого боку Україна робить все для того, щоб з нашим телефоном ми не як виключення мали 10 гігабайт, подорожуючи по Європі, а щоб не поміщали цих кордонів. Тобто, щоб телефон українського оператора не бачив, чи ти працюєш в Україні, чи ти їздиш по європейських країнах, а тобто чи роумінг доплачувати нічого не треба. Це, мабуть, самий елементарний приклад.
Угу.
Але більш важливо для нас це зберегти, розширити вільний рух людей, капіталів, робочої сили, освітніх послуг, доступ до соціальних послуг, доступ до медичних послуг. Війна принесла нам не лише біду, а й от таку можливість спеціального статусу для українських громадян в країнах Європейського Союзу, тимчасовий захист. В деяких країнах це просто право перебування, в деяких це ще й соціальні виплати. Але в усіх країнах, знову ж таки, доступ до медичних, соціальних послуг був такий же, як для місцевих жителів. Наші люди оцінили, сказали, що там багато чого в нас ще краще, там смачніша кава, більший вибір, чи менша черга до лікаря. Але український громадянин не відчувався себе незахищеним, тому що він, перебуваючи в країнах Євросоюзу, знав, він захворіє, його вилікують, він може податися на роботу. Так, ми побачили, що нам пропонують роботу, як правило, менш оплачувану, але, знову ж таки, не треба було якихось суперскладних процедур, як для мігрантів-біженців, як це було до війни. Тому завдання зберегти це. Так, я хотів би, щоб всі біженці вернулися в Україну, ми тут разом будували Україну. Але якщо людина вибирає, що вона хоче жити, працювати там, вона має всі на те юридичні можливості.